Мої вітання, друзі! Ви на каналі Rosadis. І сьогодні я хочу до вашої уваги показати свій результат живцювання деревовидної гортензії Стронг Анабель, який я ще поставила на живцювання минулого року восени. І зараз покажу результати. Цим методом люб'язно поділилася в минулому році пані Надія із каналу Садотерапія. Вона так все подробно розказала і зрозуміло, що не вийти просто не могло. Ось ця прекрасна Стронг Анабель, яка дуже і дуже мені подобається, і дуже багато кому подобається. І тому я ж зразу, думаю, заживцюю для одної прекрасної людини. Ось так вона у мене зараз виглядає. Вона вже почала потрошку змінювати свій колір, такий жухлий робити. Але чим вона стає старшою, тим вона стає мереженішою. Вона так опускає свої квіточки, що це абсолютно її не портить. Вона в мене ось на таких опорах з самого початку, тому вона не ламається і не розвалюється протягом сезону. Такі каскадні в мене ось такі каскадні підтримки. В три яруси зверху, всередині і трошки нижче. Ну, по принципу піраміди, скажімо так. І тому це дає змогу дуже гарно їй вистояти всяку непогоду. От. І зараз я покажу, як же вона заживцювалася. Саме головне, що в мене це вийшло з першого разу. Тому, друзі, я думаю, що всі, хто захоче таким способом зробити живцювання, я думаю, також вийде. І це потрібно робити восени. У всякому випадку, восени це найкраще робити. Ось я підходжу до цього живця. Ви не повірите, цей живець навіть зацвів. Він цвіте з першого року. Тобто восени я його заживцювала, а влітку він процвів. Ось такий горщик. Зразу я в горщик його живцювала. І зараз покажу, як це було. Я взяла просто пагін, вкопала спочатку горщик, вирізала отвори. Я покажу, як це робиться. Вкопала горщик і пришпилила з одного і другого боку цей пагін. І в мене вийшло якби на три бруньки. Перша брунька це була біля основи, потім одна в горшку і одна поза горшком з другої сторони. І ось я вже обрізала горщик для того, щоб його вийняти. А ось живець, ось так він виглядає. Ось так він, це третій, виходить, третя брунька, яка також укорінилася, друзі. Ну, вона просто в землю, без горщика, просто не треба ж було якось зафіксувати, але ця брунька також укорінилася. І ви подивіться, який пагін, який він визрівший. І ось яка квітка. Вона, в принципі, повноцінна квітка, як і на своїй маточній гортензії. Ось так горщик вкопаний, а поруч, друзі, брунька, яка ще в мене залишилася від маточного пагона. І ще одна, тобто з одного пагона дві брунічки укорінилися. І також процвіли. А подивіться, як визріли пагони, наскільки вони здерев'яніли і прекрасно зараз готові до зимування. Ну, я буду наступного року вже викопувати ось ці пагони, нехай вони перезимують поки що так, щоб не тривожити кореневу. Зараз ми подивимося, яка ж в горщику коренева, до речі. Тому що зрозуміло, що в землі вона буде гарна. Діло в тому, що таким методом ми взагалі немає головної болі до цих живців. Ось так я її трошки прикидала землі вже зверху, тому що все-таки пагон виходив як ніби поверхнево. Ось закриваю ось ці отвори, які я вирізала для живця. А дивіться, яка коренева. Горщик у мене десь літрів на 2. І подивіться, яка коренева, чудова. Я думаю, не одним весняним живцем ось такої кореневої не наростиш, як осіннім живцюванням. Ну, взагалі, чудовий, чудовий метод. І саме головне, що він безпрограшний. І він у всіх вийде. <laughs> Головне взяти і зробити. Зробити, і зразу ж в перший рік у нас вийде ось такі живці, які укорінені, які процвіли, які будуть готові до зимування. Ну і також для транспортування і пересадки. Чудовий екземпляр, до речі, вийшов. І зараз я покажу, я хочу заживцювати волотисту гортензію в цьому році. Ось я підготувала горщик, я сюди поклала кислий ґрунт для гортензій або для лохини. Вирізала ось такі отвори.
І зараз я буду вкладати сюди пагін гортензії. Це буде волотиста гортензія. Це буде волотиста гортензія, як же вона <laughs> називається, боже, в самий відповідальний момент, звичайно, випадає з голови. Ось вона, називається Фрайз Мельба. <laughs> Ну, мені це дуже подобається гортензія. Вона так довго тримає свій колір, і так вона швидко набирає свій колір і довго тримає. Ось поруч, до речі, Ренсам, він ще й до цих пір. Ви подивіться, який у нього яскравий колір. І так, друзі, я знову вкопала горщик. І зараз ось такий пагін, який у мене, в принципі, пішов би на зрізання. Зараз я заберу листки хости, щоб вони не мішали. І ось так я його вкладаю в підготовлений горщик. Зараз я його вкладу, зафіксую. Ось так. І, друзі, я його фіксую ось такими скобками із звичайного дроту. Просто зігнуть дріт. І ось так з одного боку я фіксую. І зараз зафіксую з іншого боку. І так треба гарно притопити цей пагін, щоб основна брунька попадала в горщик. Зараз я ось так гарно зафіксую. Материнська, ну, пагін біля материнської, вірніше, брунька біля материнської залишається з одного боку, а з іншого боку я підріжу зараз брунічку, ось присиплю тільки трошки звичайною вже садовим ґрунтом підсиплю зверху, щоб все-таки пагін був. А тепер відступаю від бруньки десь приблизно там 5 см і обрізаю. І також його притоплю. І на наступний рік, друзі, буде як мінімум 3 прекрасних саджанці, які визріють, а також велика ймовірність, що всі і процвітуть. І саме найголовніше, друзі, що це дуже безпроблемний спосіб. Ми, в принципі, посадили його і будемо тільки поливати в наступному році. Не потрібно буде, я не знаю, там бігати і заглядати, дивитися, чи прижилися, чи не прижилися наші живці. Я більше ніж впевнена, що все приживеться. Просто не давати, звичайно, цим живцям залишатися без поливу. Ось так, друзі. Бажаю, щоб всіх все вийшло. Я дуже буду вдячна за лайки і підписки, а також до наступних зустрічей.